Доброго ранку, малята! Капітошка пропонує нам згадати, які кольори має веселка. Починаємо. Червоний. Що буває червоного кольору? Вишня, малина, помідор, яблуко, полуниця. Помаранчевий. Що буває помаранчевого кольору? Гарбуз, апельсин, абрикос, морква, чорнобривці. Жовтий. Що буває жовтого кольору? Банан, лимон, диня, груша, сонечко. Зелений. А що буває зеленого кольору? Ялинка, листечка, травичка, огірочок, кактус. Блакитний. Що буває блакитного кольору? Річка, краплинка, небо, проліски. Синій. Що буває синього кольору? Машина, кит, волошки, лохина, олівець. Фіолетовий. Що буває фіолетового кольору? Бузок, виноград, слива, баклажан. Молодці, малята! Веселка та Капітошка прощаються з вами. До нових зустрічей!